Помітив п'ятнишко мокре під машиною, що щось підкапує, свіженьке. Поліз, подивився, бачу, що це у мене трансмісійна рідина. І по запаху. І зараз зняв ліве колесо. Намагаюся з'ясувати причину. Дивлюся, у мене мокро виходить отут, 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 отут. Капає там знизу, тобто стікає десь зверху, отут мокро йде. І отут у мене мокро. Я дивлюся, що всередині в мене мокро. Я засовую туди пальчик і там купа трансмісійної рідини. Я не можу зрозуміти, що це за отвір. Він йде туди вглиб. І там є якийсь, напевно, сквозний отвір, напевно, в самий варіатор. Можливо, я щось пропустив під час збирання, можливо, щось не закрутив. Зараз буду з'ясовувати, поки не розумію, що це таке. Не розумію поки що, що це за отвір. Заглядаю всередину. Він залитий оливою трансмісійною рідиною. Не впевнений, що зараз зможу нормально показати, бо треба підсвітити якось і туди попасти. І, коротше, всередині є отвір. І в отвірі я бачу, по-моєму, металевий шарик такий. Якщо я не помиляюся. Можливо, це якийсь збросний канал надлишкового тиску трансмісійної рідини. Це поки гіпотеза. Не факт, що це правда. Ага, от зараз, я думаю, я показав отак. От видно, що там в глибині, по-перше, що знизу прямо налито тої трансмісійної рідини. І видно, що там всередині такий типу шарик металевий. Так, зараз сюди, коротше, трошки ліпше зміг долізти. Передивився відео своє, ну не було там ніякого болта, хоча я бачу там різьбу. Там немає місця для головки, бо там різьба, вона така сама по величині, як цей сам канал. Коротше, маю ще таких декілька, тут просто є різьба і нічого там, заглушено просто. Все-таки декілька штук. Підсилені з такими ребрами, ну я не знаю, для чого це зроблено. Тут є щось також схоже. І там в кінці, там не шарик, там навпаки, там виїмка така, як півкуля така, да, виїмка, я тільки що засовував туди дротика такого проволочка і трошечки зрозумів форму.
Це якщо дивитися. Коротше, в чому проблема? Напевно, той отвір, його треба було герметиком по колу обмазати, а я тільки пройшовся по зовнішньому контуру. Тобто воно по внутрішній стінці, напевно, просачується варіаторна рідина, цей отвір, і вона прокапує тут. Як цю проблему тепер вирішить без розбирання варіатора, я не знаю, поки треба думати. Чимось би можна було б цей отвір заглушити. Якимось болтом закрутити, там різьба є, щоб олива просто не витікала, як варіант. Ну, треба подумати, чим, де його знайти. Ну, якось я, коротше, так проїздив і нормально, якби все було, просто що капає воно. Це не прикольно, що прийдеться доливати його постійно. Так виглядає. Тобто там в кінці то не шарик, то виходить така ямка у формі півкульки такої. Не розумію значення, для чого це все зроблено, але таке є. І його я трошки неправильно я герметиком пройшовся. Коротше, треба було ту кришечку герметиком проходитися. А до речі, я дивлюся, доступ є з цього боку, можливо, навіть цю кришечку, можливо, навіть можна скинути, не знімаючи варіатор. Але це не точно. Це насухо протер, а потім завів двигун. Я зараз намагаюся подивитися і бачу, що отут почало в мене сочитися трансмісійна рідина. І це схоже у мене просто під цим болтом на стикі. Зараз просто попробую їх протягнути трошки сильніше. Може, я їх просто не дотягнув всі, бо я пам'ятаю, тоді щось 35 ньютон-метрів всього взяв. Так, коротше, в чому проблема? Оці нормально затягнуті, да? Тут упорчик я виставив 49 ньютон-метрів, ну я навіть так з легким зусиллям відчуваю. А ці, коротше, ці крутяться. Ці два нижні, якраз під яких тече, вони крутяться, і вони крутяться, походу, безкінечно. Тобто різьба зірвана, це і особливо. Різьба зірвана і воно, коротше, нормально не підтискає там в цьому місці. І прокручується. І, походу, самого тільки герметика замало, він не тримає. Тому масло там у мене сочиться. То, напевно, і раніше воно так, напевно, було. Бо це ж не я зірвав, воно вже було зірвано до мене. І тому у мене тут вся ця частина була така, вона мокра була постійно в пилюки, загизана маслом. Так, треба щось, коротше, з цими двома болтами рішати. Або якось відновлювати різьбу, Або якийсь фіксатор різьби використати, це, мабуть, не поможе. Фіксатор, що він просто зробить, щоб болт не відкрутився, але він же ж не стисне мені те, що мені треба стиснути. Треба, напевно, купувати набір для відновлення цієї різьби. Це, по-моєму, у нас М10. І оці два болта прямо звідси висверлювати і ремонтувати. Придбав такий наборчик Jatco YT 17634. Це, коротше, під різьбу М10. Шаг різьби 1,5 мм. Зараз буду, вже тут викрутив тільки що болт. Він взагалі, коротше, там, ну, не був зафіксований. Зараз повидуваю звідти, трошки почищу там всередині, да, бо там масло натікає, і буду зараз нарізати різьбу, відновлювати різьбу і вкручувати таку пружину. Ключиком восьмерочкою нарізаю різьбу. Ну, походу зараз трошечки воно нарізає і навіть в цій, ну, тут на вході, там, де і не було раніше різьби, в самій цій кришці. Трошечки тут незручно, бо нема особо місця, де мішає підрамник. І немає ніякого подовжувача. Коротше, поки кручу, а там подивлюсь. Може, навіть плоскогубцями прийдеться крутити. Отак ключиком потрошечку, потрошечку, вперед-назад, вперед-назад нарізав. Коротше, вперся в мене вже все. Я так зрозумів, що мічик дійшов до тупічка там, отвору, все, вже далі нема куди нарізати. Тут заважають, коротше, ця штука заважає. То приходилося працювати чисто в цьому інтервалі. Зараз викручую, продуваю і буду туди ту пружину вкручувати. Все, різьбу нарізав. Зараз тепер катушечку буду туди вкручувати. Ось такого плану. Зараз беремо, достаємо, вкручуємо. Тут виходить, що воно трошки намагалося в цій верхньому корпусі, да, верхній кришці нарізати різьбу, але, ну, тут, я так поняв, діаметр отвору був більший. То воно так, ну, типу, воно прийшло, звісно, но на самом деле тут болт навряд чи зачіпиться. А там вже глибше, да. Там я якраз, туди я якраз розсверлював тільки що тим сверлом. І виходить, що туди должно закрутитися нормально. Зараз буду пробувати.
Так, зараз воно через цю зовнішню типу прокручується. Там далі має піти трошечки воно так плотніше. Тут воно хитається, видно, що воно більшого діаметра, ніж ця катушечка. Коротше, я так думаю, що я його вкручую аж туди. А, стоп, я забув ще фіксатор різьби хотів нанести. А вже напевно. Зараз капну туди фіксатор різьби, поки я не докрутив. Забув капнути, зараз капну. Зараз трошечки туди всередину, за катушечку туди аж вглиб. Капну фіксатора різьби. Ну, такого. Бо я зазвичай сюди наносив. Трошечки туди. Не знаю, попав, не попав. Не зрозуміло. Сильно багато теж не хочеться, ну коротше. Я думаю, може його не обов'язково туди. Ну коротше, вроді би, по крайній мірі, я намагався це зробити. Все, зараз докручую далі катушечку туди глибше. Може воно зараз трошечки там ще. Так, це вже трошки плотніше пішло вкручування, це вже воно пішло вкручуватися туди. В ту різьбу дальню, я оце думаю, як мені це треба ще виламати той піптик. Так, коротше, катушечку я отуда вкручував аж до упорчика, тобто до самого закінчення різьби. Потім я оцією штучкою і молотком, да, оцією штучкою і молотком вовнутрь туди вибив оце закінчення, да, за яке я крутив, і воно там лишилося. А потім я тільки що отак от стиснутим повітрям туди подув. До речі, масло гоне звідти, бачите? Це воно, коротше, через отой неправильно загерметизований шов. Думаю, напевно, треба буде зараз під сам болт, коли буду закручувати, дати герметика того високотемпературного. І ось цей піптик, виходить, його тільки що видуло. Я його підняв з землі. Тобто нормально, там нічого не лишилося, зараз вже можна вкручувати туди болт на місце. Це вже все, різьба відновлена. Все, зараз оцей болт корпуса варіатора, да, головка 14 можна вкручувати в різьбу, яку я тільки що відновив. Але можемо бачити, що там всередині є трансмісійна рідина.
Це пов'язано з тим, що я неправильно герметиком обходив отвір для болта. І виходить, я по внутрішньому краю не пройшов, я пройшов по зовнішньому краю. І тобто тепер у нас трансмісійна рідина потрапляє всередину цього отвору для болта. Що я можу зараз зробити? Я можу зараз нанести герметик той самий, яким ми кришки варіатора герметизували, анаеробний, і нанести його сюди під болт. І затиснути. Таким чином ми загерметизуємо. Тобто всередину, там де різьба, там де отвір, ну, попадати буде все одно трансмісійна рідина, але назовні вона виходити тепер не матиме, по ідеї. Ну, зараз буду пробувати. Що таким чином я намагаюся свій косячок виправити, який я допустив, на жаль. Так, ну зараз я думаю, що він должен нормально закрутитися. Тепер відновлену різьбу. Загерметизувати мені вихід звідти, і трансмісійна рідина вже не мусить витікати звідти. Я сподіваюся, зараз буду закручувати. Так, все добре, болт вкрутився в нову різьбу. Поки від руки затягую, зараз видно, що є вже зусилля у нас. Не прокручується, все добре. Зараз ще я відновлю те же саме зроблю з цим болтом, бо тут так само у нас прокручується зірвано. Можу продемонструвати. Все воно, коротше, тут якщо тягнути, то воно буде прокручуватися отак от. Тому я зараз його викручую, висверлюю, нарізаю різьбу і також вкручую і герметик. На герметик саджу болт. Викрутив тільки що. Ось можемо бачити, що зірвана різьба осталася в різьбі самого болта. Зараз я болт вичищаю і там буду висверлювати. Так, а до цього мені заважає долізти. Трошечки заважає оця пробочка гальмівного супорта, да? Що мені робити? Зняти супорт? То напевно так, по-хорошому треба зняти супорт. Зараз подумаю. Висверлив також цей отвір аж туди до упорчика. Сильніше біжить трансмісійна рідина, прямо зараз видно, як вона наповнює цей канал. Можливо, те, що це зараз ще не підхватить, можливо, через це. Коротше, зараз треба швиденько нарізати і закрутити болт на місце, дотягнути їх, дати йому зусилля посилити.
Так, також нарізав, вперся в тупічок уже, все, мічик далі не йде. Тепер потрошечку викручую повністю його повільно, продуваю від залишків стружки, наношу, беру пружинку, наношу на неї фіксатор різьби і вкручую. Заглядаю в цей отвір і бачу, що чомусь в цьому отворі не так багато воно різьби нарізало вітків. По-моєму, тут, я дивлюся, повних вітків десь щось 4 чи що, чи 5. Не розумію, чому воно далі не пішло нарізати. Ну, коротше, зараз треба тут пружинку обережно вкручувати, не, напевно, не до самого кінця, щоб вона в різьбі осталась максимально. Наніс фіксатор різьби на катушечку, зараз я її туди вкручую. Оп, тут воно виходить щось якось цікаво, воно по-різному трошки. Той отвір мав менший діаметр і в ньому навіть різьба трошки нарізалася. Цей отвір різьба зразу всередині тільки нарізалася і все. Зараз мені треба вкрутити тільки, щоб не сильно, щоб не перекрутити саму різьбу, щоб вона не вискочила з різьби. Так само герметизую шляпку болта, щоб трансмісійна рідина, яка в отвір з різьбою потрапляє всередину варіатора, щоб вона лишалася там і не витікала назовні. Такий собі лайфхак. Що робити? Все, різьба відновлена, закручую в нову різьбу, зараз протягну зусиллям 45. Не зовсім розумію чому, але цей болт чомусь якось поначалу вроді заходив нормально в ту нову різьбу, да? А в кінці щось так він туго йде, хоча він ще не закручений, таке як, не можу понять, може якийсь таке як останній віток в мене чуть-чуть зажався, що воно так іде через нього, не можу зрозуміти, але таке зусилля я предлагаю. Ну, коротше, тяну, а що робити вже? Буду тягнути далі. Коротше, я зрозумів, що за проблема вийшла. Фух, получається, реальної різьби, нарізаної всередині для вкручування катушечки оцієї, да, пружинки, було десь 4 або 5 вітків. А катушечка мала трошки більше вітків. Тобто деякі вітки в кінці вони вийшли з різьби і не були зафіксовані ні в чому. І коли я вибивав Оту штучку, за яку я, коротше, крутив, да, кусочок отой, я розтягнув. Походу, ті вітки, що були в кінці, вони розтягнулися. І виходить, зараз трошечки таке не зовсім воно правильно. Тобто, типу, різьба є, але в кінці вона типу зламана. І, напевно, вже нічого з цим не зробиш, буду зараз затягувати вже якісь та й все. Може, зараз якусь шайбу підложу. Так, все ж таки з другої спроби вдалося мені його туди загнати. Все, то есть шляпка болта в контакті зараз з корпусом. Все нормально, він зайшов майже на всю довжину. Зараз я протягую їх. 45 ньютон-метрів дам зусилля. І потім ще сюди, мабуть, заглушечку болт поставлю, бо у мене тут вже є проблемка, що в цей канал всередині попадає трансмісійна рідина. До речі, хотів швиденько таку озвучити, коротше, річ, що з цими ключиками треба дуже бути обережно. Получається, під час зберігання він мусить бути відкручений в ноль. Бо всередині є пружина, яка тисне там на такий квадратик, який, коротше, там при определеному зусиллі, коли він тиск від пружини може ну, преодолеть, да, він, коротше, тоді, ну, срабатує у нас це щелкання, да, цей захисний механізм від перетягування. Типу, ну, як він не захищає, він просто сигналізує, що зусилля досягнуто. Коротше, в чому фішка? І ці ключі, їх не можна залишати надовго в якомусь значенні, да, коли пружина стиснута, тобто не в нулі їх не можна залишати, бо вони можуть, пружина може послабитися з часом, і ці значення, воно буде неправильно вже працювати. Так що отак от. Треба в нолик сюди викручувати. Зараз виставляю 45 ньютон-метрів і буду крутити. Буду затягувати там. Так, на обох, коротше, дав тільки що зусилля. По 45. Ну так вот. Оп, все есть. Тут я трошечки більше дав, поки він прогорнув пару оборотів, бо щось він там, коротше, забуксував. І зараз вже теж 45-очки відбиває. Все, повитискало воно ту герметик, да, який під болт нагнав. Хай трошки підсохне, я сподіваюся, що з-під цих двох болтів воно вже не мусить текти. І плюс я затягнув. І тепер з-під кришечки там теж, я сподіваюся, воно текти не буде. Так, ще тут у мене цей отвір залишився. Так, ще отакі неприятності ми маємо спереді. Тут у нас все мокро, і це, до речі, у нас Трансмісійна рідина. По запаху нічим не спутаєш. Такий трошечки такий горний запах. Все видно, де воно капає. Ці патрубки масляні. Вони капають тут на соєдиненнях капають. Тут вони потріскані вже. А зараз я їх буду міняти, я вже купив. Отакий я придбав високотемпературний, маслостійкий, бензостійкий патрубок. Ну, по крайней мере, так було сказано в описанні на сайті. Сподіваюся, що не обманули. Внутрішній діаметр 8 мм, зовнішній діаметр 14 мм. Мені сюди якраз має підійти. І такі обжимні хомути взяв. Зараз буду міняти. Не зливаю я трансмісійну рідину, прямо так буду зараз міняти. Зараз буду перетискати шлангочку чимось і потім швиденько її раз-раз від'єднувати і переєднувати іншу нову. Так, ну що, з метра осталось тільки два таких кусочка. Сюди спочатку вирізав короткий, такий самий, як оцей. Але він перегнувся, коли я його встановлював, бо тут такий кут, виходить, це йде отак, а це йде отак. І вони дуже близько, що виходить такий перегиб, і шланга переламується, і я боюся, що масляний канал перекриється частково і буде не дуже добре. А тому тут так трошечки зроблено смішно, звісно, але по-іншому, походу, ніяк. Функціонально це должно бути правильно. Тут хомутиком піджав, тут вроді би як тримає. Подивимося, треба буде подивитися, щоб воно не слетіло. Тут також хомутиком, бо тут у мене гризочок, тут взагалі треба міняти, напевно, весь радіатор. Я не буду з цим заморачуватися. Тут два зажимчика. Так, отак от виходить. Все поміняв. Трошечки витекло рідини трансмісійної. Але оцей шлак, що протікав, поміняний, слава Богу, тепер повністю. Я думаю, це бампером закриється, буде не видно. Ну, по-другому тут просто не проложиш. Тут не бажано, щоб воно касалося, торкалося цих радіаторів, бо воно ж, якщо вони нагріваються, да, щоб не поплавало. Ну, так все, високотемпературне, маслостійка, бензиностійка. Поміняно, должно бути тепер добре.